Добрий день. Є багато запитань щодо теми повторні порушення повітряного простору, але ці особливим чином російськими дронами є неприйнятними і є цілеспрямованою провокацією не лише проти Польщі, це потрібно чітко підкреслити. Це провокація проти всього НАТО і проти нашого європейського безпекового порядку. Особливо ця дрон є неприйнятною. Я щойно сказав це в Бундестазі, немає жодних підстав вважати, що ці дрони випадково в такій кількості пролетіли цим маршрутом над Польщею, польською територією. На шляху між Білоруссю та Україною там у будь-якому разі не потрібно пролітати. Це означає, що можна припустити, що це була навмисно проведена акція. І тим більше впевнено і твердо ми стоїмо на боці наших польських союзників. Німеччина, безумовно, продовжить робити свій всебічний внесок у протиповітряну оборону НАТО. Ми знаємо, що це відбувається не тільки там. Це відбувається щодня в Балтійському морі, над Балтійським морем у повітряному просторі, що Росія такими діями або атаками цілеспрямовано тестує нашу солідарність, рішучість і швидкість реакції. Це однозначно про те, що Росія хоче тут посіяти невпевненість. Але я можу запевнити Москву, ця стратегія не спрацює. Ми робимо ставку на силу та єдність, але не піддаємося на провокації. Німеччина підтримує всі кроки, які забезпечують безпеку Польщі, а отже, і безпеку Європи. Це стосується також ініційованого Польщею консультаційного процесу за статтею чотири. Це була атака і свого роду порушення повітряного простору Польщі, але це не була атака у військовому сенсі, оскільки, наскільки мені відомо, нічого не було знищено і ніхто не загинув. Отже, це не справжня атака, але це порушення міжнародного права та суверенітету Польщі, тому ми повинні обговорити це в Брюсселі. Дуже дякую. Якщо більше немає запитань, тоді щиро дякую.